Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на демонстрації з'явився ось такий пояс міостимуляції Miracle. І у нас відкривається програма «Безпечне та ефективне схуднення». Якщо ви хочете позбавитись зайвих кілограмів, скинути зайві сантиметри в талії, оздоровити своє серце та судини, зняти навантаження з ваших суглобів, із дихальної системи відчути легкість в вашій спині і, в принципі, в вашому тілі, тому саме ця програма буде для вас. Ви будете сидіти, а пояс міостимуляції буде виконувати за вас всі ваші дії, які б ви виконували або за допомогою дієти, або за допомогою спортзалу. Це ваш пасивний фітнес-тренер, адже заняття міостимуляції замінює три години роботи в спортзалі. Кількість місць на цю програму дуже обмежена, саме тому перших п'ять, хто позвонить і запишеться, буде в цій програмі. У нас будуть заміри талії, заміри кілограмів, і ми будемо вести вас і е, працювати з вами на результат по даній програмі. Саме тому програма «Безпечне та ефективне схуднення» вважається відкритою. Телефонуйте, поспішайте, кількість місць у нас буде обмежена. Програма буде діяти з завтрашнього дня. Буде програма на три тижні, будуть свої певні умови. І дуже класно, у нас буде три призові місця за найбільш скинуті кілограми перше місце, сантиметри друге місце та найкращий результат. Телефонуйте, записуйтесь, ви можете поділитися цим відео своїми друзями, які так само хочуть повернути молодість, легкість своєму тілу, безпечно, ефективно, без дієт і без заняття в спортзалі. Саме тому чекаємо вас, телефонуйте, номер телефону залишимо знизу під цим відео. Чекаємо вас і ваших дзвінків.